Добрий день, мене звати Вікторія, я консультант компанії T G Consulting, і у цьому відео я розповім вам про підсумований облік робочого часу в S A P Business One. Почнемо з графіку. Перед вами графік, за яким працівники працюють умовно за вахтовим методом робіт, тобто п'ятнадцять днів працюють по дванадцять годин, потім п'ятнадцять відпочивають. Для того, щоб у подальшому у документах розраховувалися понаднормові, за логікою сумованого обліку робочого часу, у графіку встановлюємо прапорець «Сумований облік робочого часу» та заповняємо базовий графік робіт. Далі заповнюється документ табель обліку робочого часу. От у нас працівники, котрим присвоєний на графік робіт з підсумованим обліком робочого часу. Наступним документом є документ «Підсумований облік робочого часу». В шапці документу заповнюється період, за який будемо розраховувати документ, та натискається кнопка «Заповнити та розрахувати». В табличну частину додаються працівники, котрим присвоєний відповідний графік робіт. Документ розраховує норму часу за базовим графіком з присвоєного співробітнику графіку за період, вказаний у шапці документу, але потім по рядкам скоригований по кожному співробітнику. Бачимо, що Літовка Євген працює у нас з одинадцятого вересня, тому йому період зменшено. Така ж ситуація відбувається і при звільненні. Далі ця норма зменшується на кількість годин відсутності працівника, розрахованих за базовим графіком, та на кількість годин, відпрацьованих працівником у святкові дні, бо ці години оплачуються окремо. Розраховується фактично відпрацьований час та різниця між ними. Визначається наявність та кількість понаднормових годин, розраховується вартість години праці працівника згідно з його тарифом, та в результаті маємо вартість понаднормових за період. У подальшому ці суми додаються до документу нарахування заробітної плати та додаються до бази оподаткування. Дякую за увагу!